Палац графа Бадені – одна з туристичних принад нашої області, що знаходиться у селищі Коропець Монастириського району на території обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. На жаль, з плином часу маєток почав руйнуватися, зокрема, обвалилася частина даху.
Зараз якраз протягом дві тисячі шістнадцятого року були проведені роботи. Це ліквідовано ті наслідки і поставлено нове перекриття, відновлено повністю купол. Вся чешуя, яка була на куполі, вона знята і реставрована. Під цю чешую були спеціальні запущені рубероїди і хімія, і все решта, основа для того, щоб там не задувало, не, не промокало.
Продовжити роботи мають намір і в наступному році. Втім, лише на ремонті в області вирішили не зупинятися. Відтак оголосили конкурс на кращу проектну пропозицію з реставрації палацово-паркового комплексу. І от тепер в обласній раді нагородили авторів кращих ідей.
Мені приємно, що сформувалася така потужна команда однодумців, які об'єдналися навколо створення дійсно унікального потужного туристичного продукту, адже палац графа Бадені, враховуючи географічне розташування на берегах Дністра, це дійсно, це дійсно буде така хороша, потужна і унікальна родзинка нашого Тернопілля, яка нам буде тільки додавати.
На Тернопільщині є започаткована своя реставраційна школа, є, появилися достойні люди, які переживають за ту, за ті пам'ятки, за ту нашу спадщину.
За підсумками конкурсу, першу премію отримав спільний проект Юрія Вербовецького та Тетяни Онищук. Автори пропонують, зокрема, зайнятися територією довкола замку. Раніше, розповідає Юрій Вербовецький, парк займав двісті гектарів, тепер же від нього залишилося лише чотири. І завдання, яке постає на цій невеликій території, відтворити найцінніші елементи.
Вона має виглядати як сквер, як парк періоду бароко і періоду оцього стилю віденського ренесансу. Тобто ми тут бачимо доріжки, бачимо клумби симетричні. Ми пропонуємо все-таки з цієї території оцей зараз майданчик, на якому ліцеїсти так тренуються, ми його пропонуємо перенести на територію вже самого ліцею, об'єктів ліцею, щоб все-таки відновити репрезентабельну частину, яка буде працювати вже на сам палац.
В іншій частині парку пропонують відновити річку, скляну оранжерею, озерце, встановити дерев'яні містки, облаштувати відпочинкові галявини. Всередині ж палацу, відповідно до проекту, мають намір реставрувати овальний зал, малу панську їдальню, великий зал прийомів та панські спальні.
Дуже багато елементів збереглось, такі як печі, отут печі, от гарно їх видно в існуючих фотографіях. Інтер'єр є досить насичений, хоч навіть по своїх маленьких елементах. Звичайно, так як вже була загадка того, що палац зруйнований, Проводилася реставрація його, але елементи деякі, ну навіть не деякі, досить багато є збережені, потрібно їх відновлювати.
На другому поверсі автори проекту бачать навчальні кімнати для ліцеїстів та готельні номери. Другу премію на конкурсі отримала робота Вікторії Боженко. Зі слів архітектора, її головною метою було залучення туристів до цієї пам'ятки, щоб палац був цікавим різним поколінням. Для цього вона пропонує використовувати світло.
Основним чином це є підсвітка пам'ятки, оскільки світлові об'єкти показують зацікавленість більшу туристів до об'єктів і відновлення в озера, на якому буде встановлений фонтани, на які буде проєктуватися світлові шоу на воді. І, на мою думку, це підвищить туристичну привабливість даного об'єкту.
Приміщення першого поверху Вікторія Боженко пропонує відновити, спираючись на історичні описи, а також облаштувати під навчальні потреби. На другому поверсі, відповідно до проекту, мають бути розміщені готельні номери та конференц-зали. Оскільки втілення таких проектів в життя справа не дешева, в облраді сподіваються залучити інвесторів.
Тому що, зрозуміло, це надзвичайно будуть великі кошти для того, щоб реставрувати повністю всю територію, не тільки самий палац, і створити ту інфраструктуру, яку потрібно.